Привіт, друзі! Після нашого минулого подкасту було багато коментарів і запитань відносно нинішнього статусу УПЦ. Саме тому наступну нашу зустріч ми вирішили назвати «Автокефалія. Можливість або безвихідь». Ми постараємось розібрати канонічні, історичні і, я думаю, соціально-політичні обставини, які призводили до автокефалії тої чи іншої церкви в нашому православному світі. Ми знову запросили владику Сильвестра, ректора Київської духовної академії і семінарії, для того, щоб обговорити цю нелегку, непросту, але дуже важливу і актуальну тему. Отже, 15 вересня, 18:00.
Храм Георгія Побідоносця.
Чекаємо вас. Впевнений, буде дуже цікаво.